Обрахунок на одного учня п'ять тисяч гривень.
десять.
Якась інша школа п'ятнадцять тисяч гривень, тринадцять.
тринадцять.
Це взагалі астрономічна різниця. Здоровий глузд її не може пояснити. І не може пояснити, яким чином школа, яка має такі показники, ще комусь винна або віддає кошти. А у Дрогобичі інша картина, але теж така дещо незрозуміла. Наприклад, у восьмій школі ця цифра складає шість тисяч на учня, а, а у четвертій школі вісім тисяч.
Ні, вісім тисяч. Вісім. У нас є таблиця.
Значить, існує така методика, яку ви повинні знати.
Вісім.
Хоч ви не економіст, але за гроші треба боротися зі знаннями. Де, в принципі, обраховується абсолютно чітко за одною формулою, вона причому для Міністерства освіти єдина.
Не прозоро.
І коли вона попадає в руки чиновників наших, то ви маєте іншу цифру.
У нас стає інше.
Чи досліджували ви, яким чином от народжується оця цифра для ваших шкіл? Тому що якщо ви цього не будете досліджувати, вплинути на ці кошти, вони не прозорі, вам доводять її. Візьміть економіста, подивіться, прорахуйте. Попросіть, попросіть пояснення, як це зроблено, тому що формулу змінити вони не можуть.
У нас є...
Як би вони не крутили площею, вчителями, учнями, не буде таких різниць в три рази між е, забезпеченням шкіл. Я вже не говорю про те, що в принципі саме простий хід це от подання запитів таких, яким чином, значить, з бюджету міста, на які школи виділяється протягом бюджетного року, наприклад, вже пройшов дванадцятий рік, скільки коштів і на які потреби виділено, і буде картина приблизно, яким чином влада діє на школи, які є успішними, я кажу це в лапках успішними, і школи, які вимирають, тому що, вибачте, вони, як ви сказали відверто, що вони розраховуються тільки на корпоратив, який там існує. Це вчителі і батьки. За таких умов, звичайно, а школа – це державна установа, вижити ви не можете. Чи будете ви застосовувати такий інструментарій, що ви можете собі дозволити з владою говорити з точки зору, що вона вам давала прозору інформацію відносно цих проблем, які вас заганяють в кут?
Це питання піднімалося вже неодноразово на раді директорів, на колегії відділу освіти нашого. І от наш начальник так і пояснює, що доки буде отака, знаєте, загальна, ми вже готували документи для того, щоб в кожній школі був економіст, бухгалтер. Це припинилося. Видно, комусь також вигідно. Коли ми підписуємо кошти, цього року ми ще кошториса не підписували. Бо коли кожен директор підписує після начальника кошторис, там є на медикаменти, скільки на е, придбання е, миючих засобів і так далі. Там є кошториси, як є, ото наскільки я розумію, ми то. А от оці цифри, ось цими цифрами ми вже два роки вияснюємо, не один директор, не тільки я, а різні директори. І стоїмо на тій позиції, щоб дійсно повернутися обличчям до школи, щоб наші гроші, оцих навіть, уявіть собі, більше ніж півмільйона в рік, можна прожити? Можна.